В нашій компанії є два види колагену, і зараз я вам розкажу, яка між ними різниця. Отже, голубий – це б'юті-функція. В бутилці денної дози знаходиться п'ятнадцять тисяч міліграм колагену, а також гіалуронова кислота, і це трипептид. А ми розуміємо, що молекула трипептиду вона в шістсот разів менша від молекули колагену. Тому ефект таким колагеном отримується доволі швидко, як показують клінічні дослідження, протягом семи днів перші ефекти. У вас покращується стан шкіри, вона стає гладшою, яснішою, а також підтягується тургор, і це стосується не тільки обличчя, а й цілого тіла. Що стосується розового колагену, це більше мова йде про заповнення дефіцитів, адже в розовому колагені є шістнадцять амінокислот, а в голубому тільки три. Тому, якщо у вас є необхідність покращити свій стан з суглобами, зв'язками, сухожиллями, якщо ви вагітна або відновлюєтеся після вагітності, то тільки розовий колаген. І в загальному колагени можна приймати як чоловікам, так і жінкам, тому що саме слово колаген від слова кола з італійської перекладається як клей, тобто допомагає нашому організмові підтримувати цей тургор, адже внутрішні органи вони між собою зв'язані такою невидимою клейковиною. Отже, тепер ви розумієте різницю. Якщо вам потрібна додаткова консультація, звертайтеся в особисті повідомлення.